Хочеш більше яєць уже цього тижня? Зараз розкажу 5 простих речей, які запускають яйцекладку швидко, і більшість навіть не здогадується про це. Перше — пророщене зерно. Пророщена пшениця чи ячмінь – це турбовітаміни, білок, вітамін Б і Е, і кури буквально оживають за 2-5 днів. Друге — нормальний кальцій плюс мінерали. Не що попало, а якісний кальцій, який нормально засвоїться і дає міцну шкарлупу та стабільне яйце. Третє. Немає пилової ванни. Без якісної пилової ванни у курей з'являється миттєво пухопероїд, воші, і яйця пропадають повністю. Постав ванну, і несучки відновляться дуже швидко. І тут найважливіше: у Старвет діють знижки на весь асортимент до 30 листопада. Четверте. Нестача тваринного білка. Без білка курка просто не може побудувати яйце. 2-3 рази на тиждень м'ясне або рибне борошно. І яйце стає стабільним і більшим. П'яте. Висока вологість у курнику. Волога підстилка дорівнює хрипи, застуди і повне падіння яйця. Просушуємо підстилку, прибираємо мокрі зони.